Спорт – це дружба, спорт – це сила. Спорт дає всім дітям крила. Вітаю вас, дітки, на фізичному розвитку. Сьогодні ми з вами вивчимо вправи для розминки. Так, і перша наша вправа. Ставимо ніжки на ширині плечей, ручки кладемо на пояс. Розминаємо м'язи шиї. Нахиляємо голову вліво, вправо. Робимо повільно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили. Наступна вправа. Ніжки в сторони. Одна рука залишається на поясі, іншою рукою нахиляємося в ту сторону, де рука на поясі. Потім навпаки. Це буде виглядати так. Потім так. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Наступна вправа. Знову ніжки на ширині плечей. Ручки на пояс. Повертаємося в одну сторону, потім іншу. Спочатку вліво, потім вправо. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Ставимо ніжки широко і нахиляємося, намагаємося доторкнутися до ніжки або до підлоги. Нахиляємося і торкаємося.
Раз, потім два, три.
І піднялися.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Піднялися. Ще раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Закінчили. Коли нахиляєтеся, намагайтеся не згинати колінця. Ще раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Закінчили. Робимо вправу на відновлення дихання. Вдихаємо носиком, піднімаємо ручки вгору, опускаємо ручки вниз, видихаємо ротиком. Ще раз. Дихання заспокоїлося. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, дітки, за увагу. Займайтеся фізкультурою та бувайте здорові! На все добре!